Lys Sølaberg Maison Crivelli. Дуже такий нестандартний парфум. І крутиться він навколо прекрасної лілії. Будь ласка, не бійтесь лілії. Він крутиться навколо лілії, яка росте на, на скандинавських фьордах. Причому ви стоїте у цій неймовірній красі, дивитесь на море, а серпневий вітер приніс вам аромат сухих трав, аромат дубової корки, аромат таких прикопчених чорносливних нот. І для того, щоб зробити цей, навіть, знаєте, навіть листя винограду, і для того, щоб зробити цей аромат ще більш таким нестандартним, я думаю, парфумер додав туди ірис і листя, ірис і таке от насіння моркви. Тому е, я точно можу сказати, що цей аромат про пудру, е, це лілія, пудровість, ніжне, ніжне море і ніжне сонце на скандинавських фьордах.